Впевнена, ви не раз задавалися питанням, як жінки можуть роками, а то і десятиліттями жити з невихованими, грубими, чорствими чоловіками, які частенько дозволяють собі підняти руку на жінку. Чи не так? Знаєте, психіка нашого менталітету схильна помічати лише те, що знаходиться на межі. Із крайнощі в крайнощі. І зовсім не схильна помічати те, що знаходиться, ну, можливо, десь посередині. Ось, наприклад, якщо чоловік бухає, але завжди приходить додому, то нічого з ним можна жити. Якби він приходив додому і збивав би мене та моїх дітей, то я б точно від нього пішла. Або, ну, вдарив він мене там разочок, сама заслужила. От якби він розбив би мені голову об стіну, от тоді вже я точно пішла. І зовсім нічого, навіть просто бухаючи, цей чоловік виносить спільно нажите майно, майно поступово, але впевнено з дому, для того, щоб добре гульнути. І цікаво, що жінки самі пускають таких чоловіків у своє життя просто із-за психологічної неграмотності. Тому що подібна поведінка чоловіків проявляється вже на самому